Вітаю вас! Підбиваємо підсумки останніх 7 днів. Далі коротко про головне. 2 дні поспіль росіяни здійснювали масовану атаку на Павлоград. Загинули люди. З'ясували причину пожежі на полігоні ТПВ. Близько 200 котів і собак безкоштовно стерилізували у Павлограді. За вікном весна, а комунальні служби міста вже готуються до зими. У Павлограді оновлюють дошку пошани на алеї героїв. Цього тижня росіяни тероризували Павлоград. 2 дні поспіль наше місто зазнавало ракетних і дронових ударів. На жаль, є постраждалі та загиблі.
Цього тижня Павлоград особливо потерпає від ворожих атак. Під ранок агресор скерував на місто шахеди. На зараз відомо про трьох загиблих. Серед них дитина. Також поранено 14 людей, серед яких шестирічна дитина та підлітки 15 і 17 років.
Є поранені та загиблі. Наразі працюють слідчо-оперативна група та всі служби задіяні. Частково зруйнована будівля по вулиці Преображенській та прилеглі будівлі також зазнали пошкоджень.
Пошкодження виключно житлових будинків, цивільної інфраструктури. І зараз працюють всі служби на місці, правоохоронні, МНС працює, і зараз вже розпочали роботу всі служби, соціальні служби, які фіксують, що необхідно.
Міський голова зазначив, що людям, чиї квартири постраждали, нададуть всебічну допомогу.
Я зберу сьогодні комісію ТПТНС, розглянемо це питання і все, що необхідно буде зробити, ми поприймаємо рішення, виділимо кошти для ліквідації надзвичайної ситуації.
На місці розгорнули палатки для прийому громадян такі організації, як «Проліска», Червоний Хрест та інші. Також працюють пункти допомоги ДСНС, поліції та Павлоградської міської ради.
Палатка нашої Павлоградської міської ради стоїть. Ми надаємо консультації, надаємо допомогу людям. Якщо треба переселити когось, якщо немає де переночувати, вони звертаються до нас, ми їм надаємо консультації і допомогу.
Гуманітарна місія «Проліска» зранку працює на місці обстрілу, надає допомогу у вигляді ОСБ, будівельні матеріали ОСБ, плівка, тарпаулін та непродовольчі товари – це термоси та ковдри. На місці в команді працюють психолог та кейс-менеджер, надають постраждалим допомогу.
Спочатку дрони кружляли, а потім стався вибух. Так описують ранкові події мешканці мікрорайону.
Ото взрыв такий, почали ж ховатися ми. А тоді пішли ще взрывы. А потім, коли шахед летить і пікірує, свистить, прямо свистить. Свистить. Ну, звісно, це Горе, це людське горе.
5:32, да, Валя? Да. И это первый было, что просто где-то гахнуло, а потом прям слышно так летить и взрыв вот.
Мы спали, понимаете, и первое, что мы проснулись от свиста, еще взрыва не было. Взрывы были первые, но как-то они далеко были. Вот. А именно наши свист, и, конечно, посыпалось все у нас сразу.
Постраждалих доправили до лікарні інтенсивного лікування. Чотирьох із них залишили на стаціонарі. Вони у важкому, але стабільному стані.
Вся необхідна допомога надана, стан хворих стабільний, загрози життю пацієнтів немає.
За словами лікаря, в пацієнтів, які лікуватимуться амбулаторно, діагностували опіки, отруєння чадним газом, рвані рани, переломи та інші ушкодження. Міська влада закликає не заважати рятувальникам ДСНС ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації, а також не підпускати туди дітей.
Уночі Павлоград здригнувся від вибухів. Агресор здійснив масовану атаку на місто із застосуванням безпілотників і ракет. Внаслідок удару постраждали промислове підприємства та багатоквартирні будинки містян. З самого ранку на місце прибула комісія Павлоградської міської ради, щоб зафіксувати завдану шкоду.
Сьогодні вночі від обстрілу постраждав мікрорайон. І зараз комісія міської ради за дорученням міського голови працює на цих об'єктах. Саме головне, що потрібно людям на сьогоднішній день, це отримати матеріали, які зараз привеземо і роздамо. Матеріали безкоштовні. Люди отримують, закривають пошкоджені вікна або балконні рами і потім мають право податися через Дію на компенсацію або заміну цих вікон. Отримують кошти і міняють вікна або балконні рами.
Люди прокинулись від вибухів та майже всю ніч провели в укриттях. Обстріл міста продовжувався близько 5 годин.
Я в підвалі сидів.
В підвалі було сильно вибухи чутно чи ні?
Та трусили нормально.
А ви всю ніч просиділи?
Да, і з часу до 6.
Я сьогодні не був, тому що це була моя бабуся, тут я саме з Дніпра. Ну, ми узнали це в 6 часов утра об этом, то, що тут произошло. Це тільки балкон пошкоджений так сильно, а так ні.
Бабуся сильно злякалась чи?
Очень сильно. У нас углы ходили ходуном, и она просто боялась сильно.
Незважаючи на складну ніч, вже зранку містяни самотужки почали усувати наслідки атаки.
Близько 10-ї ранку до мікрорайону вже прибули волонтери гуманітарного центру «Проліска».
Вкотре Павлоградщина опинилась під обстрілом. З самого ранку гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу, надає допомогу постраждалим людям. У вигляді будівельних матеріалів це плівка, тарпаулін, ОСБ та непродовольчих товарів це термоси та ковдри.
Крім того, на місці також працюють психологи, надають допомогу постраждалим та здійснюють соціальний супровід.
Гуманітарна місія «Проліска» сьогодні буде працювати на місці, поки не покроє потребу кожного постраждалого домогосподарства, поки не окаже кожній людині допомогу, як психологічну, так і консультації якесь менеджера з супроводу соціального.
Для мешканців, які будуть подавати заявку в Дію на відновлення, нагадали, потрібно мати правильно оформлені документи права власності на майно. Незважаючи на тривожну ніч, павлоградці не впадають у відчай та паніку, усувають пошкодження та звертаються за допомогою. На полігоні твердих побутових відходів гасили пожежу. Про причини частих займань повідомив міський голова. Він зазначив, що це навмисні підпали.
У Павлограді горить полігон твердих побутових відходів. Міський голова Анатолій Вершина повідомив, що полігон підпалюють навмисно і роблять це не вперше. За його словами, вже є певні напрацювання в розслідуванні, а найближчим часом полігон почнуть охороняти. Наразі на місці працюють рятувальники ДСНС та працівники комунального підприємства «Затишне місто». Для пересипання зони загоряння використано 1670 тонн ґрунту та 500 кубометрів води.
Близько 200 собак і котів безкоштовно простерилізували ветеринари без кордонів. Вони працюють у мобільних клініках, а тварин привозять навіть з найвіддаленіших куточків, зокрема з зон бойових дій. Як ця акція допомагає контролювати кількість безхатніх тварин? Далі у сюжеті.
У Павлограді проходить тиждень стерилізації котів і собак. Це виїзна місія, ініційована благодійним фондом «Щаслива лапа» та громадською організацією «Даруючи надію» разом з представниками комунального підприємства «Затишне місто».
Завдяки організації Happy Paw, яка це все організовує, яка це проводить, та ГО «Даруючи надію» сумісно з КП «Затишне місто». Вчорашній день з 8 ранку до 4 вечора простерилізовано було 54 тварини, це і кішки, і собаки. Сьогодні також плануємо добре попрацювати.
За словами пані Наталії, сьогодні також планують стерилізувати близько 50 котів і собак. Операції проводять у спеціалізованому медичному автомобілі.
Лікарі працюють дуже швидко, буквально 10-15 хвилин на тварину – це і наркоз, і операція.
Нинішня акція проводиться завдяки небайдужості вашим волонтерам. І благодійний фонд «Щаслива лапа», він дуже багато для ваших зоозахисних організацій зробив файних справ. Організували таку акцію. Буде проведено 200 операцій по стерилізації тварин у місті Павлоград.
За словами фахівця, на стерилізацію привозять багато безпритульних тварин, а деяких транспортують навіть із зони бойових дій, як, наприклад, цього песика Чері.
Привезли нам собачку з Донецької області, міста Курахова. Дуже багато пережила. Боялася взривів, вибухів, гризла все. Чері така ось собачка, безобідна зовсім. Хоч і велика, всі її бояться, але вона нікого ніколи ще при наші за 7 років не вкусила, не проявила ніякої агресії.
Акція триватиме до п'ятниці 25 квітня. У підсумку близько 200 тварин пройдуть стерилізацію.
Як місто справлялося з обігрівом у холодні місяці та що змінилося в роботі котелень? Чи готові до нового опалювального сезону? Та які заходи вживаються для модернізації інфраструктури? Про це на засіданні виконкому розповіли місцеві посадовці та керівники комунальних підприємств. На засіданні виконкому підсумували, як працювали комунальні служби міста восени та взимку 2024-2025 років. Також обговорили, як готуватимуть місто до роботи у наступний опалювальний період.
З метою забезпечення сталої роботи комунальної інфраструктури міста були підготовлені до роботи в осінньо-зимовий період 26 котелень, 11 котелень Павлоградтрансенерго, 13 теплових пунктів, 2 водопровідно-насосні станції, 21 каналізаційна насосна станція, 3 лікарні, 16 закладів середньої загальної освіти, 14 дитячих навчальних закладів, 3 позашкільних заклади, 5 закладів культури та 2 заклади спорту.
Також проводили технічне переоснащення і модернізацію обладнання, впроваджували сучасні генеруючі установки. На четвертій котельні вже встановили когенераційну установку. Загальна вартість робіт становила приблизно 11,5 мільйонів гривень.
На даний час завершена будівельно-монтажна робота, а саме роботи з монтажу трубопроводу. Також виконана робота з реконструкції існуючого розподільного пристрою 0,4 кВт в електрощитовій, підключено когенераційну установку до ТП та випроводено живлення котельні. До кінця травня планується проведення комплексних випробувань установки та на підставі акту готовності об'єкта ввод в експлуатацію.
Крім того, директор комунального підприємства «Павлоград Теплоенерго» повідомив про те, що деякі житлові будинки будуть відключати від централізованого опалення.
По результатам затвердження схеми оптимізації теплопостачання міста, яка була погоджена міністерством, затверджена сесією міської ради в кінці минулого року, у нас на цей рік передбачено відключення 20 житлових будинків від централізованого теплопостачання.
Слід зазначити, що якщо в цілому кількість квартир по цим будинкам 752 квартири, то з централізованим опаленням залишилося 168. По окремим будинкам там по дві, по одній, по три квартири. Ми на цьому тижні вже розносимо повідомлення мешканцям про те, що їм необхідно розробити проекти, відключитися від централізованого опалення.
У свою чергу комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго» підбило підсумки своєї роботи під час минулого опалювального сезону.
В минулому році ми отримали в рамках грантової допомоги Швейцарського фонду три нові модульні котельні. Це садочок номер 8, школа номер 2 на Полтавській і гімназія номер 12. З січня місяця ми проводили пусконалагоджувальні роботи, випробували котельні в різних режимах роботи. Вони працюють у нас і на природному газі, на диспаливі. І котельня гімназії номер 12 працює також, точніше, має пелетний котел. На сьогодні котельні пройшли всі випробування, працюють, готові до роботи, до наступного опалювального режиму. Працюють повністю в автоматизованому режимі зі смартфона.
Підготовка до нового опалювального сезону в осінньо-зимовий період вже розпочалась. Питання увічнення пам'яті героїв та оновлення фотографій на Алеї Слави. Під час зустрічі матерів загиблих та місцевої влади вдалося знайти вирішення багатьох важливих питань для родин загиблих. Деталі у нашому сюжеті.
У Павлограді пройшла зустріч представників місцевої влади та матерів загиблих захисників.
Сьогодні ми зібралися з нагальними питаннями про виготовлення полички на дошці пам'яті, щоб вона була якісна, не прогиналася. Друге питання було питання про небойові втрати. У нас в місті дуже багато цієї категорії людей. І питання ще таке нагальне теж про пільги та допомога дітям загиблих воїнів, які навчаються в кружках.
За словами пані Галини, практично всі питання були вирішені. Найбільшу увагу закцентували на оновленні фотографій захисників на Алеї Героїв.
Робота була дуже творча, плодотворна, і нас вислухали, почули, і дуже ми вдячні нашій владі за те, що вони велику увагу приділяють сім'ям загиблих.
Тож вже найближчим часом на Алеї Героїв оновлять таблички з фотографіями полеглих захисників.
Це були головні події тижня. Бережіть себе і до нових зустрічей наступного тижня на PTRK.